У Вінниці за чистотою та справністю фонтанів стежить чотирилапа бригадирка Боня. На посаді вона ще з літа, з перших днів роботи водограїв. Собака завжди біля свого господаря Анатолія, який відповідає за справність міських фонтанів, проводить огляди, прибирання та ремонт. На зміну без яскравого спецжилета кокер-спанієль не виходить. За працю отримує оплату – безліміт смаколиків. Улюбленицю брати з собою на роботу Анатолій почав, тому що Боня бешкетувала вдома, а тепер вона відповідає за безпеку містян.
І лінолеум порвала, і коврове покриття порвала, обої порвала. Але вона вже підросла, і я вже почав її брати з собою на роботу, щоб менше збитків робила мені. І все, і вона тепер від мене нікуди. Я встаю вранці, вона встає. І все, ми їдемо на роботу. Вона працює зі мною. Сідає коло ями, якщо я відкриваю, нікого не підпускає, щоб ніхто не підійшов, не впав. І я її цього не вчив, вона сама отака розумна собака.